Вітаю, ми з вами сьогодні будемо працювати над прямокутною системою координат на площині. Ми цю тему вже з вами вивчали, і це було в класі шостому. Погодьтеся, це було досить давно. Звичайно, ми будували графіки на координатній площині і в сьомому, і в восьмому класі. Проте є моменти, які бажано би згадати зараз. Наприклад, те, як знайти координати точки, що буде розміщена нехай в даному місці, назвемо її точкою А. Це, власне, буде ваш номер 1 з домашньої роботи – визначити координати точок. Перш за все, ми маємо пам'ятати, що в будь-якої точки координати будуть записуватися спочатку. Координата буде по х, це називатимуть абсцисою точки, а друга координата буде по y, це буде ордината. Для того, щоб вказати, що це буде не змінна, а якась константа, може бути x0 та y0, або там перша, x перша, y перша. Ми з цим будемо з усім ще з вами працювати. Так от, нам потрібно записати координати точки А. Спочатку ми знаходимо, яка буде абсциса цієї точки. Ми опускаємо перпендикуляр на вісь абсцис і маємо число 3. Будувати великий рядочок цих точок, як зробив я, не потрібно. Достатньо візуально по клітинках опуститися вниз і одержати трійку. Тобто опустились так вниз, побачили трійку. Далі спроектували на вісь ординат, побачили, що там буде двійка, все записали друге число. Власне, вся робота вже зроблена. Давайте спробуємо знайти ще якусь точку. Нехай в даному місці буде точка Б. Ми матимемо записати B, в дужках, власне, записати і координати. Дивимося, що по х буде в нас мінус 4, записуємо першим, а по y буде 3. От записали друге. Інколи трапляється так, що точка буде розміщена на самій вісі, наприклад, в даному місці. Назвемо її точкою С. Як же знайти координати цієї точки в даний момент? Перш за все, ми шукаємо координату по х. Ми чітко розуміємо, що це мінус 2. А по y, на якій висоті? Якщо спроектувати, ми попадаємо в початок координат, де в нас знаходиться 0. Що по х, що по y. Аналогічна історія була б, якби точка знаходилась на вісі y. Тільки цього разу ми з вами візьмемо не на перетині клітинок, а десь в певному місці між ними, між мінус 2 та мінус 3. Як знайти координати цієї точки, назвемо її буквою Е, або назвемо точку Е. Що ж, по х у нас буде 0.
І тоді треба буде опуститися ще вниз на 2,5 клітинки. Тобто ми записуємо 0, крапка з комою, мінус 2,5. Власне, цих знань вам має бути достатньо для того, щоб знайти координати будь-якої точки, що у вас буде зображена на координатній площині. А що робити, якщо вас просять на координатну площину нанести кілька точок? Наприклад, вам потрібно нанести точку К з координатами мінус 3, допустимо, мінус 4. Це, власне, також не занадто складне завдання. Нам потрібно буде знайти спочатку координату по х мінус 3, абсцису точки, а далі опуститися або піднятися до рівня мінус 4. Ми його бачимо ось в даному місці, це вже у нас буде ордината, координата по х і по y. Ми їх знаходимо: мінус 3 по х, мінус 4 по y. На перетині, ну от, власне, якщо дивитися так, ми опускаємо вниз, ведемо так ліворуч, і на перетині буде знаходитися та точка, яку ми матимемо позначити. В даному випадку ми її позначаємо просто буквою К. Все, ми її нанесли. Далі ми позначимо, допустимо, точку L. У неї можуть бути якісь інші координати, наприклад, 5 мінус 2. Чому б ні? Шукаємо по х, де буде 5. Власне, по х п'ятірки будуть на всій цій лінії. А по y мінус 2. Для y мінус 2 буде завжди по цій лінії. Як ви думаєте, в якому місці має знаходитися необхідна точка L? Тому переживати стосовно того, як би її поставити, не потрібно. Далі ми з вами поставимо ще одну точку, наприклад, точку М. У неї будуть координати 0, мінус 4. Ми маємо знайти по х 0, а власне по х 0 буде на всій вісі OY. І тоді знову ж таки шукаємо, де буде мінус 4. Ми вже знаходили, точка К на цій лінії теж знаходиться. То в даному місці буде розташована точка М. Також ми зараз спробуємо ще поставити точку N, і в неї будуть координати 5, 0. По х знаходимо 5, по y 0, власне, вже необхідна точка в нас є. Це точка N. І дане завдання ми теж з вами зробили. В третьому номері нам потрібно знайти такі точки, в яких будуть рівні абсциси і в яких будуть рівні ординати. Звичайно, можна було б розставити додатково ще точки.
Це буде абсолютно довільний набір таких чисел і точок. Ну, допустимо, хай буде їх достатньо. Нам потрібно знайти ті точки, в яких однакові абсциси. По суті, для нас це виглядатиме приблизно так. Щоб були однакові абсциси, треба, щоб значення х було рівним. Я зараз зробив інструмент для пошуку рівних абсцис, вони будуть на одній лінії. Наприклад, по х координата мінус 3 буде в точці С та в точці К. Тому ми будемо писати, що рівні абсциси у нас в точці С і точці К. Крапка з комою. Далі також дивимося, чи є в нас ще такі точки. І доходимо до точки N та точки L, які ми поставили в минулому завданні. Звичайно, можна було би обійтися і без такого чудернацького інструмента, яким ви, власне, не скористаєтеся. Але це було для більшої наглядності. Ми бачимо, що одна точка над одною знаходиться. Ми вважаємо, що в них рівні абсциси. Ось точка D і точка М, ніби як букви одна над одною знаходяться, але ми дивимося не на букви, а на самі точки, які розміщені на координатній площині. От вони будуть важливими. Далі потрібно знайти ті точки, в яких ординати рівні. Якщо зробити знову такий же інструмент, нам потрібно буде вже горизонтальна лінія, вони будуть розташовані на одній горизонтальній лінії. І вже рухати саме цю лінію. У нас є точка D та точка N. Вони знаходяться на одній висоті, тому в них рівні ординати, і, власне, сама ордината в них в даний момент 0. І все, що нам потрібно зробити, це перевірити, чи немає ще таких точок. От у нас для точки С немає пари, для точки Б є пара точка L. Б і точка L. Дивимося, чи є ще. І виявилося, що так, є, це точка К та точка М. Все, на сьогодні ми всі завдання зробили, у вас же аналогічні завдання будуть в домашній роботі. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.